Вітаю вас зі Святої Трійці. Ви добре зробили, що лишилися на друге служіння, а може хтось прийшов на друге служіння, ви також добре зробили. Я зачитаю одне місце Писання. Вам легше запам'ятати, коли проповідник читає багато місць Писання, чи коли одне? Я разом з Ярославом, тому часто зачитую саме одне, бо складно запам'ятати, коли багато місць Писання. Зачитаю одне місце Писання. Дії святих апостолів, 4 розділ, з 29 вірша. 3 вірша, це небагато. Дії святих апостолів 4:29. І тепер споглянь, Господи, на їхні погрози і дай своїм рабам і з повною сміливістю слово Твоє повідати, коли руку свою простягатимеш Ти на вздоровлення, і щоб знамена та чуда чинились ім'ям Твого святого отрока Ісуса. Як вони ж помолились, затряслося те місце, де зібрались були, і переповнили всі Святим Духом, і зачали говорити Слово Боже сміливістю. Оцей вірш 31, він говорить про те, що люди, які там були, вони всі переповнились Святим Духом. Це хотілося, щоб в нас так було. Ми після проповіді будемо молитися за хрещення Святим Духом, за наповнення Святим Духом. І хотілося, щоб цей вірш, він став актуальним тут і зараз. Молилися і всі переповнили Святим Духом. Це результат. Переповнення Святим Духом – це результат. І ось є декілька причин, чому цей результат відбувся. Що було? Одна з них, перше, це очікування. Вони молились. Часто наповнення Святим Духом відбувається спочатку наповнення, потім я молюсь. Оце ми так любимо. Сповниться, тоді вже я герой, бо вже ти не втомлюєшся. Є, коли я молюсь, сповнення Святим Духом я продовжую молитися. А тут слово таке, зауважте, вони молилися. Ще сповнення Святим Духом не було, вони вже молилися, бо їм це треба було. Не вони отримали, а далі щось буде. Вони цього потребували, вони цього очікували. І перед тим написано 29 вірш, вони говорили і молилися, і ось їхня молитва, бо ці вірші 29, 30 – це частина молитви. Ось що люди хотіли. Вони хотіли, бо вони цього потребували.
Я не знаю, як ви очікуєте і чого ви очікуєте. Я пам'ятаю, в дитинстві я хотів і любив грати в футбол. Я пам'ятаю, відпрошуєшся від мами, чи можна піти грати в футбол. Часто ти відповідь отримав «ні». Це часто, і ти вже так догадуєшся, навчився догадуватися, коли буде відповідь «ні». Ну, тобто майже завжди, чи навіть і завжди така відповідь була. Але пам'ятаю, ти питаєш, і мама каже, якщо ви це зробите, то можете йти грати в футбол. Та ви що? Оце все літає там просто. Ти втомився фізично, ти нічого не відчуваєш. Ти це робиш, бо ти знаєш, що далі щось буде. Я хотів би, щоб це було у нас, очікування. Я коли любив грати в футбол, навіть зараз ми граємо, і інколи з Пашою говоримо, ми вже трошки старші з Пашою, а там є молодші. І вони там, буває, побіжать вперед, і назад вже не можуть бігти. І ми кажемо, як в 17 років ти не можеш бігти? Я в 17 років з 10 ранку і до вечора грав. Жара, так це і зараз жари щось боюся. Тоді, аби були ще хлопці такі, як ти, все. Жара, не жара, ти все бігаєш. Бо тобі це подобається. Сонце палить все одно. Будь-яка річ все одно. Пам'ятаю, як я ходив грати в футбол, як корів цілий день пас. А це бігати треба. Я ще приходжу, дайте передіться, щоб не в чоботах грати. А то можна і в чоботах грати. Бо ти цього хочеш. Я не знаю, чи ви хочете переживати сповнення Святим Духом. Але це не відбувається так, якось буде. Це треба лишитися на друге служіння. Коли якісь справи є, але треба лишитися. Це ввечері треба помолитися. Я не знаю, чи у вас так буває. У мене так буває. Я вже лягаю спати, і то думаю, що треба помолитися. І знаєте, такий як обов'язок, чи трохи як тягар. А ще я з <clears throat> Західної України, то там по-нормальному молитися. Ти вдіваєшся, ще футболку вдіваєш, ще бриджі чи штани вдіваєш, і вже молишся. І те інколи це таке, знаєте, такий обов'язок. Такий, інколи думаю, якби совість не мучила, було б легше. Там якось став, накрився ковдрою, ти це є. Але і коли нормально, коли так інколи є. Але оця спрага, що я буду сповнена, має переслідувати християнина. Інколи це боротьба зі сном, інколи це боротьба з якимись речами, це фізичні речі, які відбуваються, це не таке натхнення, яке є. Цього треба переживати, цього треба хотіти. Хто, може, знає, такий художник Чайковський, він малював, по-моєму, Чайковський це композитор, Айвазовський, дякую. Айвазовський. З Феодосії він був, і він малював, мабуть, про море чи тільки про море. Ну, більшість картин про море. І каже, що він так виходив до моря і просто сидів, дивиться. Йому треба було якби понять, передати отой дух моря, він просто дивився. І не кожного разу, коли він дивився, він малював картину. Бувало, зупинялося, він дивиться на море, і, знаєте, не може поняти, яке ж воно, як його перенести. Ось я бачу, ти не можеш прочувствувати. Значить, ще одного разу пройти. Як ви думаєте, завжди хотілося йому ходити чи ні?
Вам буває, що вас не хочеться йти, хочеться так покимарить. У мене буває. Ще якась річ хочеться. Але він розумів, для того, щоб це побачити, вдома кимарячи, ти не побачиш того моря. Треба туди вийти. Ну, хоча він жив в Феодосії, вона на березі моря, але все одно треба пройти. І ось момент – це очікування. Люди, які там збиралися, вони молилися, вони цього прагнули. І вони молилися про місію Бога. І це приклад, який був в них є. Вони хотіли цю місію Бога виконати. І в них було бажання. І як результат цього бажання, не результат інших людей, зібрався тих, хто там зібрався. Я не знаю, чи там вся церква зібралася. Ми не знаємо, але ті, хто зібрався, написано, там, де вони зібралися, переповнили всі Святим Духом. Що їх об'єднували? Це бажання, особисте бажання кожної людини пережити це. Це бажання більше за втому, бажання більше, ніж вирішити справи, бажання більше, ніж ще щось вирішити. Це бажання тут і зараз я маю це отримати. Це мені необхідно. І ось перше, чому відбулося переповнення Святим Духом? Тому що в людей було бажання. Я не знаю, як ви себе спонукаєте, що вам щось захотілося. Ми не так давно їздили, там купили агрус. Христинка, мабуть, ще й ніколи не їла той агрус. І вона так дивиться, те, що вона знає, то вона хоче їсти. А те, що не сильно знає, то так. Це. І ми даємо агрус, вона так на нього дивиться, чи їсти, чи не їсти. От, я їй дав, вона розкусила, і вона з'їла так, і слово таке, ще. Я не знаю, що вам треба, трусну, чи як, чи мені це треба, щоб ви сказали це слово ще. Бо його можна не вголос сказати. Але всередині десь це має бути, я хочу це пережити ще. Я це потребую ще. Це слово, яке має бути і у вас звучать, і у мене. Ця духовна спрага має виявлятися. До вас інколи говорили, що в тебе лице вічно недовольне. Ну це таке, ну що тут, не вгодиш мені, ну це, ну ще так і так. А є коли ти прагнеш чогось. І це завдання не назовні. Це завдання ваше і моє самому захотіти. Самому захотіти. Самому захотіти. І ось наступна річ, яка ще була. Вони моляться. Споглянь, Господи, на їхні погрози. І дай своїм рабам із повною сміливістю слово Твоє повідати. І результат сповнення Святим Духом було це результат на їхню молитву. Боже, споглянь і дай сили, дай сміливість і з повною сміливістю Слово Твоє повідати. В Дії святих апостолів 1:8 ключове місце Писання говорить: і ви Приймете силу. І будете. Є таке в програмуванні таке поняття, як логічне «і». Це означає, що відбудеться тільки, якщо перше і друге буде разом. Тільки коли перше і друге буде разом, тоді щось відбудеться. Ви приймете і будете. Не приймете, та далі я отримую, щось буде. Приймете і будете. І інколи, коли людина не хоче виконувати слово «будете», то й першого слова не буде. Бо там стоїть «приймете і будете». І ці слова, які звучать, вони звучать для учнів, що ви маєте це зробити. Ви не маєте очікувати, коли там щось станеться, то не ваша справа знати. Ви приймете силу для чого і будете мені свідками. І ось учні, які моляться про те, Боже, дай нам сміливість цю, щоб ми звіщали Слово. Це говорить про те, що ми маємо шукати сили Святого Духа для чогось. Для чогось. Я не знаю, чи ви знаєте, як планер виглядає? Це перше, простіше питання, я думаю, що знаєте. Чи знаєте, як він літає? Планер – це без мотора. Це фізична річ, яку сідає одна людина, буває дві людини сідає. І вони летять. Поцікавтесь, як планер літає. Він не літає просто так. Там є повітря, яке підіймає вгору. Задайтесь іншим питанням. Що повітря, яке підіймає вгору, не підіймає його в гаражі, в ангарі. Що в ангарі планер не взлітає. А він там не взлітає. Ну, якщо взлітає, це вже проблема. Чому? Бо він виходить на місця, де є спеціально. Не всюди займаються планеризмом, не всюди займаються, але і місця, де займаються. Оце про спрагу. Воно вже не про спрагу, але про те, як людина цього потребує. Шукайте молитовних богослужінь. Шукайте, коли ніхто вас не буде трогати, і будете читати Слово Боже. Ось це місце, де Дух Святий він може проникнути в мене, і я зупинюсь, і там буду плакати. Інколи це фізично. У нас сестра святкувала, мені каже, треба, щоб діти не заважали. Інколи мені теж треба, щоб ніхто не заважав, бо я одразу відволікаюсь. Інколи мені треба, частіше мені треба телефон перевернути і комп'ютер виключити. Буває, мішає, часто дуже мішає. Там заглядаєш, якісь речі робиш. І ось це планер, людина, яка хоче літати, вона шукає, де таке спеціальне повітря є. Ось шукайте це спілкування з віруючими людьми, спілкування про Бога.
Шукайте цієї присутності Божої. Нехай Слово Боже до вас говорить. Це те, що я потребую для того, щоб летіти, для того, щоб це повітря мене підіймало, я був як на крилах, переживав. Треба самому шукати такі моменти. Дух Святий, він може підняти і в ангарі людину. Повітря туди вітер і підняти. Але це рідко коли відбувається. Більше відбувається, коли людина робить крок. Коли вона сам потребує і робить крок. Крок, який, може, інші люди не роблять. Я не знаю, чи ви вчора задумались їхати на молитву за Україну чи не їхати. Але це духовний момент. Я не поїхав, помолюсь вдома. Я не можу, коли я не їхав, помолитися вдома. Не можу. Ну, майже ніколи. А вже ти приїхав і там закликають, ну, вже встаєш і молишся. Навіть що хочеш спати, чи що річ. Ну, так людина влаштована, я так влаштований фізично. І ось я шукаю ці місця. Я перебуваю, переборю щось. Для того, щоб цей Божий потік, Дух Святий, як вітер, ми сьогодні співали, він поніс мене. Я сам, він несе. Не планер щось там робить, але планер, ну, людина, точніше, планер, він безмозлий. Людина переносить, переправляє, везе машиною в спеціальне місце, вибирають навіть час чи пору року. Ну, там є періоди такі, коли вітер, він так з горбів, він невеликий це проміжок часу, щоб там перебути. Щоб там перебути. Тому важливо, коли ми шукаємо. І ось ще далі ця думка продовжується про те, що дай сміливістю говорити. І ось для чого це мені треба? Для чого це мені треба? Бог міняє, Бог дає сили для чогось. Для того, щоб ти і я щось робили. Я не знаю, чи ви знаєте, з планером легше, чи ви знаєте, чому літак не падає і летить. Знаєте чи ні? Тому що, якщо коротко, повітря, яке під крилом, має інший тиск, ніж повітря, яке над крилом. Повітря, яке під крилом, має інший тиск. І літак ніби лежить на тому повітрі. Звичайно, що просто так бути не може. Там повинен бути профіль крила. Там я вислав, якщо для зручності, можна показати, щоб краще запам'яталося. Але перше, сам профіль крила, він має бути таким. І коли повітря зустрічається з цим профілем крила, так воно побудовано, що повітря, яке йде зверху, воно проходить швидше і тому менший тиск. А повітря, яке знизу під крилом проходить, воно трошки якби застряє під цим крилом, і воно, виходить, літак, як на ньому летить. Але для того, щоб це повітря, яке ніяке не специфічне, таке саме, щоб воно було, треба, щоб щось було. Перша річ, треба, щоб був кут атаки. Кут атаки – це кут між тим, як літак летить, і тим, як він повернутий. Тобто літак летить отак, бачите? Отак він повернутий, а летить отак.
Він повинен бути наближений, і він завжди плюсовий. Літак навіть коли сідає, то ніс догори, він так сідає. Одного профілю крила недостатньо. Треба, щоб ти був повернений, цей кут атаки, він завжди дивиться вгору. Треба, щоб ти прагнув у всіх своїх справах, щоб ти прагнув до Бога. Мало того, що у тебе правильний профіль, я з кар'єрної, церкву ЦХВЄ. Я належу до Вселенської церкви, це правильно. Без цього рідко коли буває. Але треба, щоб ти ще сам особисто тягнувся до Бога. Це обов'язково. І друге, що ти маєш робити, це маєш робити Божу справу. Для того, щоб літак ще летів, має бути тяга літака, яка його пхає. І ось коли є ця тяга літака, тоді утворюється цей тиск, і повітря воно обходить. І літак може лежати на цьому повітрі, бо є те, що його рухає. Питання до кожного з нас. Мені потрібно сповнення Святим Духом. Для чого? Для того, щоб. І ось учні моляться, в них місіонерська молитва. Боже, дай мені, кожному з нас. Вони моляться загальну молитву, але думаю, що це особисто було. Для чого? Сміливість дай, щоб ми звіщали Євангелію. І ось сьогодні Макс вже про це говорив на ранковому. Я не знаю, чи ви не просто знаєте, що таке місія Деї, чи ви це переживаєте. Бачення Бога, і я тут разом виконую те, що хоче Бог. Є заклики до служінь в нашій церкві. Це не щось таке велике на небі написано. Це ви можете, чи ви хочете, і ви можете послужити в парку. Можу, але не в цю суботу. А тоді те, десь там треба. Але коли ти зустрічаєшся і ти, Боже, я цього потребую. Я не знаю, що говорити. Мені треба говорити з людьми, я не знаю, що з ними говорити, і тому тікаю від них. Я не хочу, в церкві я готовий служити, але не зовні, бо там задають незручні питання. І коли ти зустрічаєшся з тим, що люди задають незручні питання, ти потребуєш. І ти розумієш, мені це потрібно. Дух Святий, я потребую тебе. Я потребую тебе, бо я не знаю. Бо відбувається переслідування, і учні все, як і будь-яких людей страхає. Вони цього боялися. Так багато хто з нас багато чого боїться. І вони усвідомлюють, самі не переборемо, не зможемо один одного нашанути, не підемо десь до інших людей, які нас навчать. Нам потрібна сила. Сила, щоб сміливістю звіщати це Слово Боже. І ось, коли не переповнили Святим Духом, написано, зачали говорити.
Не просто іншими мовами. Почали говорити Слово Боже сміливостю. Ось результат сповнення Святим Духом. Це те, що я йду і роблю Божу справу. І саме для того, щоб робити Божу справу, мені потрібно сповнення Святим Духом. Я цього потребую, сповнення Святим Духом. І ось перше – це бажання, друге – це робити роботу. Якщо ми хочемо, щоб Дух Святий нас тримав, щоб ми як на крилах літали, треба інколи виїхати з цього ангару і почати щось робити. І написано про дію Святого Духа, і написано, будуть супроводжувати. Як ви розумієте слово супроводжувати? Це рух чи дія на місці? Рух. Це коли я рухаюсь, і ось є поряд з тим, що я рухаюсь, щось відбувається. Для того, щоб переживати сповнення Святим Духом, треба бути в справі Божій. Треба бути в Божому потоці. Треба робити, бути уважним до того, що Бог хоче, щоб я робив. Хто не має служіння, він повинен молитися. Я коли з людьми спілкуюся, кажу, рік молися такою молитвою, Боже, дай служіння. Ти року ще не помолишся, ти вже будеш в служінні. Не один день, можливо, треба два, але це особисто я маю пережити це, мені це необхідно. Учні пережили це, вони говорили сміливостю дай нам. І ось, як ця сміливість береться. 30-й вірш. Коли руку свою простягатимеш ти на вздоровлення, і щоб знамена та чудо чинились ім'ям Твого святого отрока Ісуса. Це пояснення, як сміливість мала перебувати в учнях. Де вони цю сміливість мали взяти? Вони потребували сміливості. І ось, сміливість в них з'являлася тоді, коли були Божі чуда. Божі чуда були потрібні для них, щоб в них була сміливість звіщати. Чуда і знамена і для того, щоб людина збільшилась віра, і вона сміливості йшла служити далі. Не саме чудо по собі, для того, щоб говорити про нього, згадувати, тішитися. Духовна церква чи духовна група, де ми збираємось, на щось відбувається. Ні, це відбувається для того, щоб я звідти взяв силу і йшов щось робити. І вони моляться, Боже, дай сміливість. Як? Нехай це буде так, що коли ти руку свою простягатимеш на вздоровлення, будуть вздоровлятися люди. Щоб знамена та чудо чинилися ім'ям Твого святого отрока. І коли це самі люди, вони перебувають на їхніх молитвах, зцілюються люди, вони отримують цю сміливість і йдуть Слово Боже звіщати. І я не знаю, чи ви можете дати відповідь таке на питання. Я за цей рік запросив стільки людей до церкви.
Може так бути. Боже, я хочу переживати Твою присутність. Людей не запрошую. Боже, я хочу переживати Твою присутність. Людей не запрошую. Боже, я хочу переживати Твою присутність. Але може я не свідкувати буду. Може я в церкві щось розкажу. Тільки щоб не зовні десь. Чуда траплялися. Не тільки це. Бог зціляє для того, щоб, бо Він любить дітей. Це теж правильна молитва. Боже, тут мені це потрібно. Мені це потрібно. Але цей вірш говорить про інший аспект. Траплялися зцілення, траплялися чуда для того, щоб віра і сміливість людей, вона піднялася. І щоб з цією сміливістю вони йшли і проповідували Слово Боже. У нас є велике завдання. І сила нам дана для цього виконання цього завдання. Так, Паша про це говорив. І для того, щоб в нашому житті особистому боротися з тим, які бувають спокуси навколо нас. І для цього потрібна сила. Але вона потрібна і для служіння, і для зовнішнього служіння. І ось коли я роблю крок, двигун завівся, і ця тяга двигуна рухає мене вперед. І коли я починаю рухатися, утвориться цей потік повітря, який тримає цей літак. Як це нам необхідно? Ми будемо зараз молитися за хрещення Святим Духом, хто цього не має. За сповнення Святим Духом, хто цього не має. Я хотів би ще раз нагадати речі. Перша, що було перед тим, як церква вона сповнила Святим Духом, люди, які там були, в них була спрага, вони цього хотіли, вони цього прагнули, все інше потім. Я дороблю, мені тут і зараз це необхідно. Тут і зараз це необхідно. Залежить від самої людини спраги. І друге, це усвідомлення, для чого мені це треба. Я це роблю, я шукаю, я в очікуванні того, щоб це отримало. Та для чого? Для того, щоб я виконував своє служіння. І для того, щоб Царство Боже через мене ширилось. Для того, щоб люди, які навколо мене, бачили і запалювались. Для цього мені потрібно сила Святого Духа. І коли в людині є це бажання, і ще бажання, вона вже робить діло Боже, Дух Святий буде сповняти, переповняти, в людини будуть свідчення, вона буде мати цю силу, буде мати слово знання, буде мати слово мудрості, як і кому що говорити. Перше, коли воно усвідомлює потребу, я цього не маю, мені це треба сильно. І друге, коли людина усвідомлює, я роблю і хочу, щоб Дух Святий він тут супроводжував наші справи, які ми робимо своїми знаменами, щоб Царство Боже поширилось, щоб ім'я Ісуса Христа, Святого Отрока, вона прославлялася. Не про церкву говорили, не про людей говорились, але ім'я Ісуса Христа, воно прославлялось.